Партнер програми «Шоурум. Інноваційні системи майбутнього» від Ельрої.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області. Далі в ефірі. Вітаю вас. Криваве поле за кілька кілометрів від Рівного у Городку. Чоловік поквитався зі своїм земляком просто на городі. Селяни висаджували картоплю, виник конфлікт. Молодший з пересердя вдарив вилами опонента. Рани виявилися смертельними. 23-річний підозрюваний у вбивстві замість городніх справ тепер матиме термін у колонії. За словесні образи селянин поквитався зі своїм земляком. Він свідомо вдарив його вилами в груди. Від жахливих колотих ран потерпілий помер на місці, на городі. На місце страшної розправи збіглися люди. Згодом прибули правоохоронці.
22-річний Олександр, перебуваючи по місцю проживання та будучи в стані алкогольного сп'яніння, здійснював сільськогосподарські роботи. Саме розкидав, скажімо, гній на городі. У нас під час цього до будинку прийшов потерпілий Тарас, між ними виникла словесна перепалка. В результаті чого Олександр наніс смертельний удар.
42-річного жителя Городка забрали відразу в морг. Його вбивця – це 23-річний чоловік. Затриманий. За свій чинок він може провести найближчі 15 років у виправній колонії.
Перебуває в ізоляторі тимчасового тримання Рівненського відділу поліції. Вирішується питання про оголошення йому підозри у скоєнні умисного вбивства, тобто по статті 115 Кримінального кодексу України. Він вказує про те, що в його є особисті неприязні стосунки до потерпілого.
У активіста Рівненського автомайдану згорів автомобіль. Потерпілий Ігор Кондратюк певен, авто навмисно спалили, але експерти дуже швидко дійшли до висновків, що вогонь спалахнув через коротке замикання електромережі. Знищений «Форд» сьогодні перевезли в міський відділ поліції. Активісти автомайдану у такий спосіб підтримали свого колегу та вимагали об'єктивного розслідування цього випадку. До адмінприміщення міського відділку поліції заїжджає колона автомобілів автомайдану. Активісти вимагають зустрічі із начальником. Василь Зелінський вже чекає.
Вимагаємо від правоохоронних органів. Зараз приїхали до Зелінського Василя Артемовича якраз віддати йому, так мовити, нашу заяву, вимогу на рахунок того, що ми вимагаємо в першу чергу розслідувати дані факти, тому що якщо у нас в регіоні, в нашому місті дозволяти залякувати активістів, ну то до чого ми просто прийдемо.
Знищений вогнем автомобіль належить родині активіста Ігоря Кондратюка. Машина згоріла минулої ночі у дворі багатоповерхівки по вулиці Вербова. Водій лишив його на парковці. Керманичу повідомили, що Транспортний засіб палає. Гасили загорання рятувальники. Полум'я вирувало із салону та капоту.
Була загроза перекидання полум'я на балкони та вікна нижніх поверхів дев'ятиповерхового житлового будинку, адже машина розташовувалася дуже близько біля під'їзду. Також автівка була оснащена газовим устаткуванням. Тому, щоб не допустити поширення вогню на квартири, а також запобігти можливому вибуху, рятувальники оперативно подали на гасіння вогнегасячі засоби. Приблизно за півгодини пожежу вдалося ліквідувати.
Після ліквідації пожежі відразу стало зрозуміло, що відновленню транспортний засіб уже не підлягає. За кілька годин після інциденту експерти дали вердикт. Авто згоріло через коротке замикання. Ця новина шокувала водія-погорільця, адже Ігор Кондратюк добре знається на механіці і наполягає, що машина згоріла за чиєїсь сторонньої допомоги.
У мене інженерна освіта, я інженер-технік. По-друге, даний автомобіль оснащений всіма засобами безпеки, мається на увазі запобіжними засобами. Запобіжники стояли всі заводські. Він був в ідеальному технічному стані. Жодного, як в народі кажуть, жучка, ще що-небудь не використовувалося в цьому автомобілі. І експлуатувався він того дня, зокрема, цілий день. Я на ньому їздив, жодних фактів якого-либо неісправності, будь-якої несправності я не відчував, я не бачив.
Інцидент швидко облетів все місто. Хлопці з автомайдану підтримують свого колегу і не хочуть, щоб справу просто так закрили. І винних, відповідно, не знайшли. Адже за останній рік це далеко не вперше стається. Машини горять, а винних у більшості випадків немає.
Позаминулого року мені спалили автівку. Ми довірилися правоохоронним органам. Пізніше навіть привозили на презентацію патрульної поліції нашу автівку так само на евакуаторі. Мали надію, що Аваков все-таки приїде, удосужиться, перебореться цей страх і приїде в наш регіон, ну, але не дочекалися. В першу добу, навіть дві, було кваліфіковано як коротке замикання проводки, поки не з'явилося відеодоказ про те, що прилетів коктейль Молотова і, перепрошую, тоді вже точно не замикання проводки.
Нема людини, немає справи. Тобто коротке замикання, хто винуватий? Винуватий автомобіль. Де автомобіль? Автомобіль згорів, його немає, все, справа закрита.
Керівник Рівненської поліції Василь Зелінський пообіцяв детальніше вивчити цю справу. І якщо слідчі та експерти знайдуть підстави вважати, що автомобіль спалили навмисно, провадження буде кваліфіковане як умисне пошкодження майна.
Робота проводиться щодо перевірки встановлення, якщо дійсно є об'єктивно там факт підпалу, то пошкодження майна шляхом підпалу, це буде однозначно кваліфіковано за частиною 2 статті 194 пошкодження майна шляхом підпалу. Нашими експертами-спеціалістами відповідно було зроблено змиви, було зібрано пожежне сміття, яке буде піддано чіткому аналізу, де ми будемо бачити так, чи є, знову ж таки, сторонні в нас предмети, чи є стороння речовина, яка могла дійсно служити саме сумішю для запалення автомобіля.
Угу. Експертиза, я так розумію.
Тим часом активісти наполягли, щоб знищений автомобіль на час слідчих дій перебував на території відділку, мовляв, для щоденного нагадування про об'єктивність та неупереджуваність розслідування. Ну а сам потерпілий Ігор Кондратюк, батько трьох дітей, тепер думає, як заробляти на життя, адже працюючи на цьому автомобілі, він забезпечував усю родину. Прокурора із Тернопільської області, якого підозрюють у вбивстві мачухи та замаху на вбивство батька, взяли під домашній арешт. Сьогодні опівночі в Рівненському міському суді оголосили міру запобіжного заходу Ігорю Чайці. Суддя Рівненського міського суду Євген Сидорук оголосив, що органи слідства не надали достатньо доказів для найсуворішої міри запобіжного заходу. Ігоря Чайку взяли під цілодобовий домашній арешт із носінням електронного браслета. Прокурор із Тернопільської області на час досудового розслідування повинен бути вдома у матері у місті Дубно, здати слідству закордонний паспорт та з'явитися на вимогу слідчого із суду.
Запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту з застосуванням електронного засобу контролю. Заборонити Чайці залишати цілодобово житло, що розташоване за адресою місто Дубно, покласти на Чайку наступні обов'язки: прибувати за викликом слідчого прокурора та суду, не відлучатися з населеного пункту, в якому він буде перебувати, дати на органам досудового розслідування документи, що дають право на виїзд та в'їзд в Україну, повідомляти слідчого про зміну місця проживання, заборонити спілкуватися з Чайкою ВЮ. Строк дії ухвали встановити до 04 червня 2017 року. Термін дії обов'язки, покладених судом, визначити 2 місяці, тобто до 04 червня 2017 року. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після оголошення.
Феміда дійшла до висновку, що підозрюваний не буде тиснути на свідків. Ігор Чайка у суді сказав, що захищався від агресії батька. Мовляв, саме він перший наставив на нього пістолет. Зброя також належить потерпілому В'ячеславу Чайці.
У нас особистісне життя кожної людини охороняється законом, його таємниця, тому ми вважаємо, що в даному випадку це засідання має бути проведено в такому складі, в якому пропонує сторона захисту. Тобто без участі засобів масової інформації. Окрім цього, ми розуміємо про те, що дане кримінальне провадження набуло розголосу, не просто розголосу, а воно має значення для суспільства.
Захист підозрюваного наполіг, аби судове слухання відбувалося без відеофіксації. За 3 години міра запобіжного заходу була оголошена. Зичу вам ясного розуму, чистих помислів. Пам'ятайте, усе в житті працює за принципом повернення. До зустрічі в ефірі.
Зачіска ведучої від мережі салонів Тетяна. Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77, вулиця князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096 389 0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми «Шоурум інноваційні системи майбутнього» від Ельрої. Безпека має своє ім'я, тому знайомтесь: Ель Рої. Шоурум інноваційні системи майбутнього від Ель Рої – це широкий асортимент відеонагляду та охоронного спостереження, домофони для різних потреб, системи контролю доступу та відеонагляду будь-якої конфігурації, повний обсяг робіт із проектування, монтажу та сервісного обслуговування обладнання, усі види комплектуючих та аксесуарів, квадрокоптери, роботизовані камери, безпровідні системи виклику персонала, системи запису та зчитування даних, сучасна безпровідна сигналізація, супутникове телебачення. Ціни нижчі, ніж будь-де. Рівне, вулиця Щаслива, 14. Телефон 067 364 66 46. Ель Рої. Безпека, що завжди з тобою.